Добрий день, слава нації! У мене питання до людей. Поясніть мені, будь ласка, чому людина з вісімнадцяти років, згідно Конституції України, вже має повний перелік прав, а обов'язок захищати країну тільки з двадцяти п'яти років. Нема прав без обов'язків і обов'язків без прав. Чому в нас по-іншому? А ну да, вони молоді, недосвідчені. Ну тоді дайте їм повні права, коли вони стануть досвідченими з двадцяти п'яти років. До речі, найпродуктивніший вік – це з тридцяти трьох до сорока п'яти. Є досвід і нема дурниць в голові. Це дані соціології. А наша влада намагається знищити саме цей прошарок населення. Мабуть, тому що недосвідченими легше керувати. Я розумію, батькам жаль своїх маленьких діточок. А батькам, у яких діточки старше двадцяти п'яти, не жаль? Ви поділили країну на тих, хто захищає, і тих, хто має бронь і користується всіми пільгами життя. Задайте собі питання, чи вистоїть країна, яка не має єдності? Ах да, ви думаєте, що зможете домовитись з бурятами? На початку війни можливо. А зараз, після стількох річок крові, ні. Деякі вважають, що вони зможуть втекти. Можливо. Але я звертаюся до тих, хто залишиться. На що ви розраховуєте? Коли я бачу, що коїться в країні, це мені дуже нагадує пір під час чуми. Будь ласка, поясніть мені в коментарях, чому мої діти повинні воювати, а ваші ні. До речі, це перший раз в історії людства запроваджує таке вікове обмеження для захисту батьківщини. Ну, хоч в чомусь ми перші. А, да, ще, по хабарям також ми перші. Смерть ворогам. Зовнішнім і внутрішнім.